Вітаю вас, ви дивитесь дванадцятий канал. Актуально сьогодні із головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
І з паном Григорієм обговоримо ситуацію на Волині і в економічному, і в безпековому плані, і, звісно, про наше майбутнє, як будемо розвиватися після війни, адже всі ми віримо у перемогу.
На сто відсотків.
Розпочну от одразу із боротьбу за перемогу, скажу так, тому що досить багато часу ви особисто і, в принципі, обласна рада приділяє тому, аби забезпечити військових усім необхідним. Це і буржуйки, і якісь інші методи обігріву, якісь додаткові там спорядження і так далі. Чи не зменшується ця допомога зараз? Тому що вже минув майже рік від початку повномасштабного вторгнення, і багато хто із волонтерів стверджує, що все ж таки волонтерська допомога із-за кордону, якась гуманітарна допомога спадає.
Дякую за запитання. Скажімо так, в екскурс в історію, умовно, там з двадцять четвертого лютого, після повномасштабного mm-hmm. вторгнення Російської Федерації на наші території, повномасштабної війни, звичайно, що перші дні, ну не можна сказати, що був хаос, адже обласна рада почала збиратися в онлайн режимі, проводити сесії і виділяти кошти, і внести, вносити зміни по програмах, і виділяти кошти для силовиків, для Збройних сил України, для О Т Ц К і для інших підрозділів, які були на території нашої області. Фактично, аж поки не, ну, не перейшли повноваження на військову адміністрацію, коли вже створилася військова адміністрація, це все йшло наказами. Тому ми працювали з перших днів. І коли, скажімо, пройшла оця нормалізація людей, коли вже всі зрозуміли, що йде війна, що треба оборонятися, що треба захищатися, що там фактично під обстрілами і під можливим захопленням міг стати на нас Київ, столиця України, всі, слава Богу, відбили, всі депутати почали кожен займатися, скажімо, волонтерством, кожен на своєму, скажімо, поприщі. Хтось, хто мав доступ до, умовно, міжнародних партнерів, почав з ними співпрацювати, почали отримувати по наших заявках те, що потрібно для не тільки армії, а взагалі для населення, яке постраждало, яке в окупації, яке або вийшло вже з окупації, якісь чи обладнання, чи побутові речі, які потрібні їм для повсякденного життя. Хтось ремонтував техніку, хтось їздив на схід, відвозив це все, хтось супроводжував, хтось займався медикаментозною групою, тому що дуже багато стала проблема в тому, що розірвалися ланцюжки, ну, скажімо, з Одесою, з портом, з усім, і фактично деякі медикаменти напряму йшли нам тільки від наших західних партнерів.
Це такі як інсулін і інші такі дороговартісні препарати.
Багато і українських фармацевтичних компаній постраждали.
Так, звичайно. І складських приміщень, і під Києвом, і, скажімо, біля Харкова дуже багато постраждало цих таких потужних фармацевтичних компаній, і разом з складами, які мали там якийсь певний запас для цілої України. Тому вирулювали як могли. І е, це продовжувалося далі. Ми потім побачили, що е, гуманітарні вантажі, ну, так, різного типу почали приходити, можливо, не зовсім те, що потрібно для нас, але це був гуманітарний вантаж. Ми вже шукали тоді інші області, почали співпрацювати з Сумською областю, оскільки на той момент були ми закріплені, Волинська область була закріплена за Сумською, за Харківською областю.
Мгм.
Передавали і медикаменти, передавали і там продукти харчування, і що тільки не передавали, теплі речі, все. Потім вже, коли наші почали відвоювати частини нашої території, наші війська, звичайно, і як самі переформатувалися, і як самі і волонтерські центри, і благодійні організації, тобто хтось займається зараз на даному етапі фактично продуктами харчування, забезпечує чи то військових, чи території, які постраждали від військової агресії, хтось, так як я продовжую, займається і медикаментами, або виготовленням тих самих аптечок, мазів, так як наш медичний коледж обласної ради, медичний інститут, перепрошую.
Мгм.
Хтось військовим спорядженням, таким як форма, взуття, не знаю, там, тепловізори, інша техніка, старлінки, ну, бінок, все, що тільки можна, тобто вони займаються вже в тому напрямку. І зараз воно дійсно так воно розійшлось по напрямках, і ми допомагаємо їм цьому працювати. Але насправді дійсно впали в потік гуманітарних вантажів, який був на початках і зараз.
Що зараз найважливіше? Ви вже самі сказали про старлінки, які часто передаєте, зокрема, військовим підрозділам, які знаходяться на кордоні з Білоруссю. Щось подібні, ще якісь такі матеріали, там біноклі, засоби захисту.
Дуже затребувані були наші, зокрема, Держприкордонслужба, Нацгвардія, О Т Ц К, знову ж таки, монітори. Тобто ми розуміємо, що як і кордон, так і інші об'єкти, вони зараз спостерігаються, і не завжди це робиться за рахунок людського ресурсу, встановлюються камери. У нас потужні камери встановлені на кордоні, далі продовжуємо встановлення, виділяємо кошти як із бюджету, так само допомагають благодійники. Тепер це все треба зв'язати. Ми розуміємо, що у нас є багато таких центрів керування, центрів спостереження, де дійсно одна людина може, або кілька людей може сидіти і спостерігати за великою ділянкою протяжністю кордону чи якогось об'єкту. Це і монітори, це знову ж таки дороговартісні е, камери. Е, Обов'язково кожна камера має бути під'єднана до інтернету, це знову ж таки Starlink. Кожен Starlink має від чогось працювати, це або сонячна панель, або якісь акумуляторні батареї, або дизель чи бензогенератори, там, чи інше якесь джерело живлення, ті самі EcoFlow. Mm-hmm. Тобто це все потрібно, це все те, що е, наближає нас до перемоги і, скажімо, меншої крові. Якщо взяти, що один Starlink може накрити дуже велику кількість тих самих мобільних телефонів і по якомусь захисному зв'язку можна телефонувати, умовно замість рації користуватися, то рація одна вартує, ну, більш-менш така пристойна, умовно, від тисячі євро і вище.
З захищеним зв'язком мається на увазі.
Тобто, так, з захищеним зв'язком. Так. Тому о, е, час іде вперед, зараз вже м, такої великої кількості заявок, та, умовно, на засоби зв'язку, як рації, немає. Ну, щось особливо велике є, але такі як рації немає.
Угу.
Всі зараз користуються Starlink, мережою інтернет, ну і тими гаджетами, що дають можливість якраз користуватися і зберігати життя.
Угу. Але знову ж таки, це співпраця все ж таки із якимись конкретними фондами за кордоном, з якимись донорами, чи це, можливо, держави напряму допомагають от, завдяки співпраці Волинської обласної ради і, наприклад, якоїсь у Польщі?
Є різні, скажімо, донори, якщо держави на своєму міждержавному рівні співпрацюють, тобто це є і допомога зброєю, там, напевно, озброєнням, якимись засобами, ті, що там доповнюють зброю, то фактично ми співпрацюємо з нашими колегами, ми на початках почали, ну, якби кинули клич, що нам дійсно це потрібно, зараз вони відгукуються, в них теж вже пішло виснаження від їхніх, зрештою тих людей, волонтерів, які працювали в них на місцевому рівні.
Угу.
Але дуже потужно працює наша діаспора за кордоном. От, наприклад, моя одна там дуже така близька знайома, ми разом навчалися в Академії при президенті, вона очолює Союз українців за кордоном.
Угу.
Саме місце розташування, де вона проживає постійно, це є Валенсія, Іспанія, і в неї є зв'язки як з Польщею, з країнами Балтії, з Німеччиною, з Італією, ну, з усіма країнами, фактично, де є, перебуває наша діаспора. Вони якраз допомагають. Десь бувають вантажі дуже великі, а десь бувають просто точкові, і вони йдуть відразу адресно. Тобто не обов'язково ми маємо бути як механізм передачі якоїсь допомоги. Воно, можливо, відразу прийти туди, вони зроблять фотозвіт і відправлять тим людям, які допомагали.
Окрім співпраці із європейськими країнами, ви нещодавно відвідували Український тиждень у Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки. Яку тут співпрацю вдалося налагодити, тому що було чимало різноманітних обговорень, зустрічей з американськими представниками, з представниками влади з багатьох країн.
Так, ви знаєте, насичена була така, скажімо, поїздка до Сполучених Штатів Америки. Дійсно, працювали з усіма, але перед тим, вісімнадцятого січня, напередодні Водохреща, на базі Волинської області, зокрема Волинської обласної ради, був, скажімо, такий з'їзд голів обласних рад Західного регіону. Я запросив духовенство, запросив представників силових відомств, військових, на яких ми обговорили, що ми будемо далі робити після перемоги. Тобто це дуже важливо. Тобто ми віримо і ми знаємо, що вона настане, і дай Бог, щоб вона була якнайшвидше прийшла. Але що далі треба буде робити? Ну, є, всі чудово розуміють, що є закріплені країни за кожною областю, які будуть відбудовувати там території, інфраструктуру і все решта. Але в нас дуже багато є пошкоджених умовно, ну не те, що пошкоджених, а там зруйнованих сімей, там, поранених солдат, ну, я не знаю, там соціальну сферу відновлювати саму, там, як вона має працювати. І от ми оприділили для себе, зрештою, такі напрямки, ті першочергові напрямки, які потрібні, і не тільки після перемоги, а навіть вже зараз. Ну і от медицина – це той напрямок, тобто ми чудово розуміємо, що має пройти, навіть поранений має пройти психологічну реабілітацію, і в подальшому, звичайно, там, якщо потрібно протезування, якщо ні, то якесь оперативне втручання, там, чи е, медикаментозне втручання, і для того, щоб повернути його назад в стрій, щоб для того, щоб повернути назад його до нормального повсякденного життя. І от ряд зустрічей у нас були якраз представниками нашої діаспори, які вже довгий період часу, можливо, навіть не одне покоління mm. проживають в Штатах, які займаються саме протезуванням. Вони вже відвідували Волинь, Луцьк в тому числі. Зараз мають напрацювання, думаю, найближчим часом теж вони приїдуть. Ми хочемо показати наші бази, це і госпіталь ветеранів війни, зрештою, і наші реабілітаційні санаторії, це і «Пролісок», і «Лісова пісня», це і наші обласні комунальні заклади, які, я, на мою думку, забезпечені всім потрібним для попередньої діагностики того, що потрібно для, для поранених або для тих людей, які потребують реабілітації. Ну і саме головне, ми хочемо показати, що ми дійсно є країна, яка не десь там з молотком і зубилом там роблять якісь операції, що ми дійсно маємо нормальне нове сучасне обладнання. І в одному з діалогів, коли в Штатах нам запропонували, що якби хтось від вас приїхав і подивився, у нас там в підвалі лежить обладнання там років десять-п'ятнадцять, щоб вони перебрали, можливо, щось там підійде. Я кажу, що у нас теж підвали не пусті, знаєте, у нас теж є щось. І коли в спілкуванні ми почали називати, яка в нас там ем ер те-техніка, ка те-техніка, які у нас ангіографи, зрештою УЗІ, вони зрозуміли, що не всіх і в них в закладах таке є присутнє. Тобто вони чудово розуміють, що на такому, на такій апаратурі, якої, які працюють наші лікарі, значить вони фахові і вони дійсно на рівні можуть надати медичну допомогу, якусь консультацію. І е, тому зовсім інше, по-іншому почали розмовляти. Почали розмовляти вже в напрямку того, що дійсно потрібно займатися реабілітацією і, зрештою, протезуванням. І є вже напрацювання саме по протезах. Людина хоче просто подивитися, навчити наших спеціалістів, навіть взяти їх до себе на базі якоїсь одної з американських лікарень, щоб вони пройшли курси і в подальшому реалізовувати це тут. Але вартість протезу в Штатах і в нас, звичайно, це в рази різниця. Тому за ті ж самі кошти, чи від наших, там, чи державні, чи від спонсорів, чи зрештою від наших донорів закордонних, ми можемо зробити більш, більшу кількість протезів, ну, бо хлопці дійсно цього потребують.
Угу.
Я так розумію, що цю співпрацю вже зараз почнете налагоджувати щодо протезування, щодо реабілітації. А от якщо говорити про майбутнє, ми з вами перед ефіром спілкувалися і прозвучала а, гарна фраза про те, а що буде далі після перемоги. От, власне, можливо, десь теж обговорювали якусь роботу вже на найближче майбутнє.
Ну, відверто обговорювали, тому у нас була зустріч із сенаторами, з конгресменами різних штатів, і з різними представниками, з демократами, з республіканцями, тобто там не було. Вони сприймали нас всі разом, всі дружно, і навіть разом спілкувалися в одному кабінеті, коли наша делегація була присутня. Вони бачать, що ми дуже потужно воюємо проти російської агресії. Вони зрозуміли, що шість відсотків їхнього річного військового бюджету, який вони надали для України, фактично знищило п'ятдесят відсотків російської армії. І це тої кращої армії, яка йшла на початках, яка йшла там з новою технікою, з усім. Вони зрозуміли, що нам, нам потрібно допомагати для того, щоб потім, ну, в подальшому безпекова ситуація була простіша. Вони вже пропонували і вже оголошували те, що вони готові навіть розміщувати якісь свої виробництва. Це не обов'язково зброї, а й будь-які інші виробництва в нас на території України. І багато технологій, якими вони користуються у себе в Штатах, вони саме тут народжувалися. Рівненськ, Рівненщина, Вінниччина і все решта. Були представники діаспори на зустрічі на, нас з бізнесом, коли наша делегація з бізнесом американським, з представниками банківської сфери, з представниками будівельного бізнесу, там було там більше трьох десятків, чотирьох десятків, напевне, людей. Вони всі готові після перемоги однозначно заходити і тут розвивати свої, скажімо, бізнеса і допомагаючи тим самим відбудовувати Україну, даючи нам робочі місця. Ну і в подальшому, напевне, добре співпрацювати в різних сферах.
Угу. Е, Продовжу вже про справи більш місцеві, наші волинські на місці. Нещодавно відбувалася зустріч, зокрема за участю народних депутатів, що стосувалася старостинських округів і роботи старост. І, зокрема, розмова йшла про те, які законодавчі зміни потрібно внести, аби старостинські округи були на місцях максимально ефективні. До чого вже вдалося домовитися, що, можливо, зміниться у роботі старост?
Бачите, закон про службу в органах місцевого самоврядування, він постійно відмедульовується, щось новеньке туди вже відшліфоване, вноситься, щось забирається.
Угу.
І для того збиралися якраз дев'ятого лютого на базі Луцька, збирався виїзний комітет Верховної Ради. Він там має дуже довгу назву, ну, скажімо так, державної політики і місцевого самоврядування, так я так скорочено скажу.
Угу.
І, зрештою, там обговорювалося і запитувалося в голів О Т Г, в самих старост, що б вони хотіли бачити, що б не хотіли бачити. На даному етапі В законі старост призначає виконком за поданням голови О Т Г чи міського голови, чи селищного голови. Але е, після ну, того, коли в нас, звичайно, є дуже багато захоплених територій, деякі окуповані, деякі вже деокуповані, і кількість населення зменшилася, або навпаки збільшилася в зв'язку з внутрішньо переміщеними особами, там нові виклики е, постають. Тому о, обговорювалися різні моделі, кожен пропонував щось своє. Е, Ідеальної моделі, звичайно, не буде, тому що хтось хоче далі вибирати, щоб не було потім колапсу в виконавчому комітеті, хтось хоче все-таки призначати, призначати старост для того, щоб більш комфортніше управляти. І це стосується громад різного типу. Якщо у нас є громада, де є чотири старостинських округи, знаєте, там легше управляти, тому то ці чотири старости можуть відразу бути членом виконавчого комітету, і виконавчий комітет може, і вони будуть відповідати за кожен за свою громаду, представляючи свої інтереси в виконавчому комітеті. Але є громади на території України, умовно, в яких там тридцять два старостинських округи. Ну, це великі, великі міста. Ну, ми розуміємо, що тридцять два і плюс ще якийсь керований виконком не зробиш, тому що це вже там буде під сотню людей. Тому тут вже так складніше. І от деякі старости, які не є в виконавчому комітеті, вони не можуть просто там відстоювати до кінця своїх, не те що своїх, а, наприклад, відстоювати якісь процеси на тій території, за яку вони відповідають. От тут, власне, і над цим є дилема, і була запрошена і пані Оксана Продан з Асоціації міст, це помічник Кличка. І от в них своя, своє базування, в нас від Асоціації громад теж були люди запрошені і в онлайні, і в офлайні. Тому тут така дискусія жива. Ми маємо відшліфувати.
Яка модель, на вашу думку, краще?
Не можна зробити одну загальну єдину модель. Тобто кожна територія відрізняється. Якщо, наприклад, територія Волинської області – це близько мільйона, мільйона населення, то там Київська область там, чи Львівська область – це зовсім інші, зовсім інші області.
Угу.
Тому тут треба, я думаю, розгрупувати старости по класифікаторах, тобто не старост, а взагалі громади по класифікаторах, і для кожної окремо розробити якусь модель.
Угу.
Тоді це буде правильно.
Угу. Зрозуміло. І йшлося вже пізніше, після цього виїзного засідання комітету, про те, що обласним і районним радам можуть повернути повноцінне управління бюджетами. Що ви про це знаєте і коли це може вже відбутися на практиці?
Якраз напередодні дев'ятого лютого, тобто сьомого чи восьмого лютого, комітет проголосував, зрештою, на тер...
Угу.
якраз цей самий комітет проголосував, що зрештою на тих територіях, областях, де не ведуться активні бойові дії, повернути управління бюджетом, зрештою, під обласні ради, обласним і під райони, під районні ради. І е, фактично це було надіслано на Міністерство юстиції, Це було клопотання від нас до них ще раніше, як на сам комітет. Зараз вчора був підписаний лист мною на пана Малюску із нашими побажаннями, тобто як ми бачимо цю е, далі роботу. Ну і в подальшому, звичайно, це буде залежати все від уряду, і потім поправка в якраз цій постанові Кабінету міністрів буде внесена. Надіємося, і ми знову будемо, як би скажуть, скеровувати бюджетні кошти е, так, як проголосує обласна рада і обласна комісія.
Чому це важливо для області? Які обмеження, в першу чергу, заважають розвиватися тут на місці завдяки рішенням обласної ради?
Ну, бачите, було багато критики, що обласна рада не приймала бюджет двадцять третього року.
Угу.
Тобто була критика, хтось розумів, хтось не розумів, ніхто не відміняв двісті п'ятдесят другої постанови. І згідно закону, під час військового стану е, якраз е, голова військової адміністрації є розпорядником бюджету. Ми перед прийняттям бюджету, перед наказом, який затверджував бюджет дві тисячі двадцять третього року, який підписував Юрій Михайлович Погуляйко, провели бюджетні слухання із розпорядниками коштів, провели з нашими закладами і установами.
Угу.
Тобто попросили їх все врахувати, передали ці всі побажання для військової адміністрації. Вони обдивилися, ну, тобто опрацювали цю весь цей купу інформації і зрештою врахували всі наші побажання, ті, що як і депутатський корпус, який був присутній на бюджетних слуханнях перших і других, так і зрештою наші керівники комунальних закладів, все було враховано. Тому, зрештою, воно було підписано наказом, заперечень ніяких не було. А переголосовувати вже сам наказ, ну це якось трошки, вже трошки перебір. Тому е, однозначно має бути верховенство демократії, і ми розуміємо, що в кожного депутата є свій виборчий округ, є люди, які його вибирали, які запитують і задають якісь питання. І ми знаємо, що у нас є і перевиконання, вільні лишки, оскільки п'ятсот дев'яноста постанова не дала можливості використати ті всі кошти, які були в обласному бюджеті. Тому ми вже зараз готові, ми бачимо проблематику, і то першочергово. Я переконаний, що її бачить і обласна військова адміністрація, але на даному етапі ми думаємо, що депутатський корпус буде справлятися не гірше, як це робить ОВА.
Все ж бюджет дві тисячі двадцять третього року затверджений, він є передбачений, ви так само брали участь у обговоренні і тому, який він є нині.
Так.
Чи вдасться його виконати, на вашу думку? Тому що за попередньою інформацією вже було зрозуміло, що десь є певні сфери із дефіцитом бюджету.
Саме так, на жаль, але бюджет, ми, ми йшли до того, тому що комунальні заклад, комунальні заклади, такі як медичної сфери, фактично на погашення комунальних платежів було закладено тільки п'ятдесят відсотків.
Угу.
Вже зараз ми бачимо, що бюджет виконується вже в цьому році, ми вже маємо фактично кінець другого місяця двадцять третього року. Тому о, є надія, що навіть якщо виконується військовий стан, то після перемоги однозначно він буде виконуватися в рази більше. Тому о, надія є, будемо працювати. В процесі року, звичайно, що можна буде вносити зміни до проекту бюджету, десь щось поправляти, десь щось редагувати. Але і депутатський корпус, і комісії депутатські, зрештою, як і апарат, постійно працюють в живому спілкуванні з закладами, з установами, з розпорядниками. Ми бачимо, де десь, можливо, треба утиснутися, десь дати більше, але ніколи не треба забувати про Збройні Сили України і про наші силові структури, які фактично зараз є однією складовою. Це і Нацгвардія, і поліція, і прокуратура, Ес Бе У, сама армія, прикордонники. Тому ми теж на них будемо звертати увагу.
А як бути із тією половиною, з тими п'ятдесятьма відсотками на витрати, зокрема, комунальної сфери? Які тут ідеї, як будете їх погашати?
Ну, перш, перш за все, це нам Бозя дає гарну погоду, і ми не витрачаємо багато на енергоносії.
Mm. Тобто економія.
А так, в другу чергу, звичайно, треба десь затягнути паски і починати економити, десь щось змінювати на енергозберігаючі технології.
Mm.
Ну і в третю чергу це дійсно переглянути, можливо, першочергове і там і другу чергу, і третю чергу, і десь на щось, напевно, менше звертати увагу, а все-таки більше для того, що потрібно насправді.
Ось, до речі, про модернізацію, взагалі тепломодернізацію. Ви були в обласній лікарні, де проводилось засідання як підсумки минулого року, минулої роботи. І от йшлося про те, що цього року, вже дві тисячі двадцять третього, планують там зробити і тепломодернізацію, і реконструкцію харчоблоку, і ремонтні роботи у відділеннях, і навіть відкриття нових. Тут, я так розумію, вдасться знайти кошти, чи, можливо, вони вже теж передбачені?
Ще в раніші періоди в нас є комунальна установа «Волиньенергософт», вона була учасником однієї програми, і вже зараз ця програма на виході, вже мають підписуватися, вже фактично оголошені тендери, вже мають підписуватися якісь угоди по наших медичних закладах комунальних. Туди входить і наше об'єднання материнства дитинства, і Волинська обласна клінічна лікарня, і ще ряд закладів нашої, ну, нашої комунальної власності, в які ми дійсно завдяки цій програмі зробимо термомодернізацію, яка вже нам дасть зекономити кошти в цьому році і в майбутні періоди так само.
Мгм.
А зекономлені кошти – це зароблені гроші, ми можемо їх перенаправити знову ж таки на інші гарні речі.
Мгм. А якщо говорити про от, реконструкцію відділень, там купівлю нового обладнання і таке інше, це теж передбачено чи...
Ну, на жаль, поки що ми таке не можемо передбачити купівлю обладнання, але реконструкція відділень, можливо, якесь незначне обладнання, те, що конче потрібно для нашої області, ми віднайдемо можливість це купити.
Мгм.
Але глобальне, поки що не буду анонсувати, яке. Тут позавчора повернувся наш, скажімо, керівник охорони здоров'я області разом з нашим ще одним представником від медицини з дуже приємними новинами. І ті проектні роботи, які ми робили ще два роки тому, вони, маю надію, не пройдуть дарма, і ми будемо мати ще нове сучасне, не буду поки що анонсувати, нове сучасне обладнання на території області, яке допоможе рятувати життя.
Про що саме йдеться? Мгм. Зрозуміло. І е, про кордон теж не можу не запитати. Ви вже о, говорили про те, що камерами заставлений буквально весь...
Ну, не весь, не весь, ще є над чим працювати.
А, ще є. Ну, добре.
Скажімо, для наших ворогів, що вже весь, і ми стежимо за кожним клаптиком нашої землі, про те, що потрібно людям мати монітори для того, щоб дивитися за цим всім. Як ви оцінюєте безпекову ситуацію? Чи готовий кордон до того, що, можливо, десь хтось захоче його перетнути, той, кому цього не потрібно робити?
А от саме небезпечні ділянки, там вони якраз всі заставлені камерами, <laughs> і ми всі спостерігаємо. І це камери, які є з тепловізорами, які бачать mm. на три-п'ять кілометрів глибину. Ми навіть бачимо, чи це їде автомобіль, чи це йде людина, чи навіть біжить пес, чи якась дика тварина. Тобто це все спостерігає навіть вночі.
Навіть вночі.
Тобто ми ці небезпечні ділянки, звичайно, вже перекрили. Далі працюємо взагалі над периметром кордону, не тільки з Республікою Білорусь. В подальшому будемо працювати з Республікою Польща. Це для безпекової ситуації, як для нас і поляків, з нелегальним перетином кордону в, в ту сторону. Е, знову ж таки, гарно розлились річки. У нас зараз кордон з Республікою Білорусь, це ще є і велика-велика широка річка з багатьма сюрпризами для, не дай Бог, якщо будуть ті білоруси. Тому ми чекаємо. Я переконаний, що Волинська область стане вся і стіною закриє той кордон, який є з Білорусі.
Ну, але ми віримо в те, що цього не буде.
Ну, звичайно, звичайно. Білоруси теж бачать, що ми робимо, і вони теж переживають. Вони теж гарно окупалися, тобто чекають і нас.
Mm. Е, окрім того, ви вже самі сказали, що з Польщею теж плануєте удосконалити систему моніторингу, і ви нещодавно їздили на західний кордон, зокрема, здається, в Устилузі були, е, і це справді завантажені волинські кордони, зокрема такі пункти пропуску, як Ягодин, Устилуг.
Так.
Чи плануєте, можливо, роботу над новими? Зокрема, раніше йшлося про те, що в Шацькій громаді теж може з'явитися додатковий перехід.
Влітку цього року ми відвідували Шацьку громаду, знову ж таки поверталися до цього пункту переходу. Спочатку туристично, зараз я переконаний, що його можна робити повністю повноцінним для легкового транспорту, для до трьох з половиною тонн, для велосипедів, для пішого переходу. Це Адамчуки-Збережжя. Дорога майже є до самої межі з кордоном, тобто там завершені максимальні інфраструктурні роботи. Зараз є бажання і від польської сторони для того, щоб ми продовжили це робити. Надіємося, що в цьому році однозначно ця, ця робота продовжиться і ми все-таки зможемо запустити якраз цей перехід. Не знаю, чи в цьому році, але найближчим часом, можливо, коли не буде сирен і буде дійсно перемога, ми це завершимо. Чому їздили, відвідували Устилуг? Ми розуміємо, що всі пасажирські легкові, легковий транспорт весь пішов через Устилуг. Тобто Ягодин приймає тільки вантажні автомобілі, і автобуси, і рейсові автобуси великі, які йдуть на Республіку Польщу і в подальшому там на інші країни. Тому Там і навантаження вже на саме полотно, і сама річка, яка підмиває, тобто там теж вносить свої корективи. двадцять другий рік мав бути роком якраз відбудови Устилуга, Доманово, uh-huh. І там мали вкладатися великі кошти, і заступник міністра Мустафа Наєм, там і інші представники Міністерства інфраструктури приїздили. Ми робили дуже багато різних, скажімо, речей для того, щоб пришвидшити ці всі роботи по облаштуванню, там, укріпленню, там, якісь нових умовах на кордоні, розширенню його. Зараз це стало, і, звичайно, що в першу чергу всі, всі кошти йдуть на війну, але не дай, не дай Бог, якщо буде якась траплятися нестандартна ситуація, переконаний, що наша область може включитися в цю роботу і своїми силами хоча б поправити, відлаштувати, ну, налаштувати той, не дай Бог, якщо буде завал, чи якусь нормальну роботу даного переходу. Тому що ми розуміємо, що тоді залишиться тільки один Ягодин, а поки що через Ягодин йдуть тільки великі автомобілі. Тому Устилуг для нас, як і Ягодин, теж в пріоритеті, ми мусимо робити все, аби він далі функціонував і приймав людей і випускав так само.
Ми поки що з вами говоримо про пункти пропуску між Волинською областю і Польщею, як сусідньою республікою. Відкриваються нові пункти пропуску взагалі по українському західному кордону. Але мушу вас запитати, чи вірите ви, що вже в найближчому майбутньому пункти пропуску нам взагалі не потрібні будуть із європейськими державами?
Ну, хотілося б в це вірити, але поки не буде нормальна безпекова ситуація, це, що кажуть нам європейські партнери, звичайно, цього не станеться. Але тільки з поверненням нормальної безпекової ситуації, я думаю, що ми вже доказали не тільки Європі, цілому світу, що ми є повноцінний партнер. І наша армія, це є, ну, ми можемо, напевно, зараз змагатися з різними арміями, не хочеться цього робити, але з, з різними арміями. І показали, що ми дійсно ті люди, і ми дійсно той народ, який за правду, за Бога і за свою землю буде вмирати і відвоювати кожен клаптик своєї землі.
Віримо в те, що скоро перемога і скоро зможемо а, налагоджувати вже економіку, налагоджувати нашу медицину, співпрацю з європейськими країнами на звичайному буденному рівні.
Надію.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові питання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах дванадцятого каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!